Ви хочете їсти здорову їжу, але брак часу та зайнятість на роботі не дозволяють робити це. Тож на роботі вам доводиться їсти страви швидкого приготування, бутерброди та легкі закуски, хоч і знаєте, що вони призводять до зайвої ваги та шкодять здоров'ю. А ще в теплу пору року збільшується вірогідність, що ваші страви зіпсуються. Люди, чия робота потребує високої активності, вагітні жінки та діти мають приділяти особливу увагу харчуванню. А завдяки Делімано у вас є можливість їсти здорову і смачну їжу, де б ви не були. Сумка для обідів Делімано – ідеальне рішення для роботи, відряджень, подорожей та навіть школи. У сумці для обідів Делімано зберігати і транспортувати їжу швидко, зручно та безпечно. Сумка для обідів Делімано складається з 2 контейнерів для зберігання їжі та ременя для зручного перенесення. Вони не лише виглядають гарно завдяки кольоровому дизайну, а й придатні для машинної мийки та використання в мікрохвильовці. Об'єм 1,2 літри. Сумка для обідів Делімано може стати вашою усього за 199 гривень. Тож не зволікайте, телефонуйте за номером, що ви бачите на екрані, і починайте харчуватися корисно вже сьогодні. Під час вагітності особливу увагу треба приділяти вибору продуктів і їх приготуванню. Правильним харчуванням вважається збалансоване та різноманітне. Саме тому сумка для обідів Делімано ідеально підходить для вагітних жінок, адже вона дозволяє поєднувати інгредієнти, брати дві різні страви з собою будь-куди і завжди бути впевненим у тому, що ви вживаєте в їжу. Не зволікайте, телефонуйте за номером, вказаним на екрані, та замовляйте сумку для обідів Делімано усього за 199 гривень прямо зараз. Доступна і незмінна для всіх і кожного.